Black Widow, baby.
Я гравець команди «Чорні дияволи» Петрущенко Максим. Я буду відповідати на ваші запитання. Перше запитання мені задала Івана Мельник. Яку гру ти ніколи не забудеш і чому? Я думаю, я ніколи не забуду гру, як ми були в Києві, ми грали з Києвом, з Києвом фінальну гру. І тоді ми одну партію виграли, другу програли, і була фінальна партія, ми грали з трьох. І це мені запам'яталось найбільше, як ми з ними грали. Було дуже багато емоцій, ми змогли перемогти. Друге питання задала Даша Вітюк. Чому ти захотів піти саме в цей спорт? Чому ти хочеш, чого ти хочеш добитись у ньому? Ну, я подумав, що волейбол – це такий спорт, що я високий, я можу бути хорошим центральним блокуючим. І я думаю, що якщо дуже добре старатися, то можна добитись багато чого в цьому спорті. Наприклад, підписати контракт з великою сильною командою. Третє питання Уляна Кіцюк задала. Чим любиш займатися у вільний час? У вільний час я люблю е, пограти в комп'ютера або погуляти з друзями, піти з ними в кафе, наприклад. Чи хотів би ти займатися волейболом у майбутньому? Запитала Христина Корабльова. Ну, якщо все буде добре, якщо е, якісь мене замітять там тренера, то я думаю, що буду займатися волейболом, буду прогресувати, продовжувати грати на більш вищому рівні. Емілія Ясінська запитала, проти якої команди тяжко змагатися. Ну, для мене особисто, е, мені здається, що чим здається, чим легша команда, тим тяжче проти неї грати. Тому що е, чим легша команда, здається, зараз виграєш в неї, а вона може принести якийсь е, неприємний сюрприз. Ну, якщо серйозно, то най, найскладніша команда, з якою грав, це е, Староконстантинів. Там е, всі виконавці дуже високі і е, мають гарну подачу, хороший е, удар, і з ними тяжко завжди змагатися. Наступне питання: що для тебе волейбол? Чому, коли, чому колись вирішив саме ним займатися? Запитала Лілія Христофорова.
Ну, волейбол для мене це така гра, я її граю вже сім років. Я колись ходив на дзюдо, але вирішив зайнятися волейболом, от до цих пір займаюсь, ніби, ніби не дуже так жалкую, мені подобається грати, у нас хороша команда, ми кожного року виграємо змагання. Олег Підгородецький запитує, хотів би стати тренером у майбутньому. Ну, мені подобається, наприклад, якщо я сижу на заміні, там, підказувати команді, що робити. Я думаю, що з мене би був непоганий такий тренер, але треба дуже багато вчитися, щоб бути хорошим тренером. Ольга Шевчук питає, яким бачиш своє майбутнє в волейболі? Е, я думаю, я, я б особисто би хотів е, ну, займатися волейболом, і якщо мене побачить якийсь тренер там, то я можу перейти в якусь команду, наприклад. Ну, я не знаю, буду старатись. Олег Підгородецький знов запитує, хто в команді твій кращий друг? Ну, у мене всі в команді це друзі, вони, я з ними всіма дружу. І для мене кожен в нашій команді це е, друг, я не знаю, ну, на, ну саме більше я, напевно, спілкуюсь з Денисом Корабльовим, Сашою Яніцьким і Сергієм Глінським. Е, Валік Кулик питає, чи подобається займатися волейболом, чи согласився би ти грати в футбол? Ну, футбол, я дуже сильно люблю футбол, я, мені подобається дивитися, грати в футбол. Може, якщо навіть десь хтось побачить, що я граю там гарно в футбол, скаже, що хоче мене бачити там в якійсь футбольній команді, то я б не був би проти, мені і футбол, і волейбол подобається. Альона Чабан запитує, в яку команду ти хотів піти у майбутньому, чому саме цю? Я би хотів би грати за харківський «Локомотив». Ну, на мою думку, це е, найсильніша команда в Україні, і там зібрані найкращі гравці з найкращим в Україні класом. Тому дуже багато е, можна вичерпати опита з цього, як грати за «Локомотив». Віка Шиманська питає, як ти відносишся до своєї команди? Моя команда – це моя сім'я. Я люблю свою команду. Буває таке, що трохи злюсь, але все одно вони для мене друзі.
Е, Саша Щербакова питає, з ким або з чим ти себе асоціюєш, порівнюєш? Ну, я себе порівнюю, я не знаю, я, я людина, я <laughs> тільки з людиною себе порівнюю. Я себе порівнюю, як я завжди стараюсь бути найкращим. Стараюсь порівнювати себе з найкращими там, волейболістами, футболістами, ну, з найкращими людьми. Альбіна Матвієва питає, чому для тебе, хто для тебе сильний суперник? Чому? Ну, я вже казав, для мене сильний суперник Старкон. Єгор Чукеєв запитує, за-, запросите Старкон на Білаєва? Ну, я особисто нікого не можу запросити, але я думаю, що ми вас обов'язково запросимо, тому що у вас хороша команда, буде дуже приємно з вами зіграти знову. Вероніка Мельник запитує, яким ти бачиш своє життя без волейболу? Ну, я завжди хотів бути спортсменом, якби щось таке зробилось, що без волейболу я би старався би якийсь другий інакший спорт для себе шукати, бо без спорту я взагалі не бачу, куди я можу піти. Ну, ось і все. Я думаю, вам сподобались мої відповіді. Думаю, що ви поставите лайк. Мені буде приємно. Підписуйтесь на нашу групу, ставте лайки, коментуйте.